Новий етап економічного розвитку. У Хмельницькому підписали багатосторонній меморандум у рамках швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРД».
Проєкт має таких три ключові складові. Перша – це безпосередньо регіональний розвиток. Ми співпрацюємо з нашими національними партнерами, Міністерством розвитку громад та територій, Міністерством економіки України. Ми працюємо на регіональному рівні в наших 6 партнерських областях, у тому числі в Хмельницькій області.
Сама ініціатива передбачає підготовку Агенцією регіонального розвитку проєктної пропозиції, яка після незалежного оцінювання зможе отримати співфінансування від уряду Швейцарії у розмірі 600 тисяч швейцарських франків.
Взагалі, для того, щоб стати пілотною областю проекту ЮКОРД, ми проходили цілий конкурсний відбір, який почався ще в травні 2022 року і завершився аж в лютому 2023 року. І у квітні 2023 року був підписаний меморандум про широке співробітництво з проектом ЮКОРД, в рамках якого передбачалася співпраця.
Підписаний документ започатковує партнерство для підготовки масштабного проєкту, а саме розбудови інженерної інфраструктури індустріальних парків регіону. Першим стане такий парк у Славутській громаді. Його, до слова, зареєстрували ще у 2014-му.
На першому етапі кошти вкладалися міського бюджету і кошти обласного бюджету. Ми мали можливість зробити проєктну документацію. В першу чергу це ми робили під'їзні дороги. Таким чином нам вдалося залучити наразі один суб'єкт, який працює на території індустріального парку, але в тому регіоні в нас дуже потужно також розвиваються виробничі потужності. І наразі питання, яке на порядку денному стоїть, це будівництво каналізаційних мереж.
Інвестор, майбутній резидент, який бажає розмістити фабрику чи завод, якесь виробництво, лінію поставити в межах цього індустріального парку, для нього має бути вже все створено. Електрифікація, водопостачання, водовідведення і всі необхідні умови. Тому цей проект зорієнтований саме на це, аби створити всі необхідні умови, комунікації.
Щоправда, від офіційного підписання меморандуму до фактичних робіт на об'єкті має пройти щонайменше рік.
Після підписання сьогоднішнього меморандуму ми готуємо грантову заявку. Цю грантову заявку буде оцінювати незалежні експерти, і після цього буде прийнято рішення про схвалення проектної заявки, і тільки після цього буде підписання грантової заявки і практична реалізація проекту. Проект має бути реалізований до листопада 2026 року.
Дуже важливо, що цей компонент сьогодні врахований в частині фінансової підтримки на базі майбутнього індустріального парку, який, віримо, вже З 1 листопада 2026 року буде реалізований в підтримку, звичайно, громади, області і бізнесу, і тих всіх структур і організацій, які матимуть можливість працювати, ну і робити вклад в наближення перемоги.
Владці додають, індустріальні парки – це сучасний інструмент економічного розвитку та залучення інвестицій у громади. Станом на сьогодні таких об'єктів у нашому регіоні 9. Та уже найближчим часом ця цифра збільшиться, бо ще один інноваційний простір обіцяють представити у Меджибожі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.